Готуємо неймовірно смачний ПП десерт. Дуже швидкий насправді. Я впевнена, і в мікрохвильовці у вас вийде його приготувати. В цілому це шоколадний десерт, але по факту це снікерсом може бути. Просто візьміть арахісову пасту, арахіс, і буде неймовірно смачно. У мене з фісташкою лише тому, що фісташкова паста була вдома, а арахісовою не виявилося. Все супер просто, бо ми беремо наші банани. Банани мають бути максимально стиглі. Яйця, цукрозамінник або цукор. Дивіться, я додала десь двадцять грам еритритол плюс стевія. Відповідно, десь стільки ж вам треба, якщо що, і цукру. Так? Бо ця суміш, вона десь один до одного з цукром йде по смаку. Розмішуємо, прям має бути однорідно. Тобто роздавлюємо всі бананчики. От тому і треба, щоб банани були стиглі, бо інакше <laughs> ви їх довго будете. Або блендером можете, я не знаю. Ну, я так вилочкою швиденько насправді все. Даємо до нашої суміші е, муку, какао, відповідно, і просто змішуємо до однородного стану. Дивіться, цієї порції вистачає в цілому на два, дві, да? Тобто тут дві порції. Але готуйте, бо це дійсно дуже смачно. І я впевнена, що навіть ті, хто у вас вдома не на ПП, теж будуть дуже щасливі. Взагалі дуже смачно виходить, якщо взяти арахісову пасту і арахіс, бо виходить такий ПП торт Снікерс. І це реально дуже смачно. У мене <laughs> немає арахісової пасти, просто закінчилася, лишилася лише фісташкова. Тому в мене буде з фісташкою, але прям рекомендую пробувати робити це з арахісовою. Тому і в рецепті вказана арахісова паста. Так, перемішуємо, бачите, прям зараз прям добре видно шматочки бананів. От основне завдання їх розм'яти. У мене глазомір так собі, друзі, тому я навпіл ділю на вагах. Зараз я вам скажу, скільки приблизно виходить у вас. Так, тут десь, десь сто грам в одну ємність, якщо що. Хоча ви можете зробити в будь-якій іншій ємності, тобто то можуть бути силіконові формочки. Це може бути, я не знаю, кекс, да, наприклад. Можна зробити у вигляді тортика в результаті, особливо, якщо ви робите з арахісом. Прям рекомендую, бо це дійсно вийде прям повноцінний торт Снікерс. І відправляємо в духовку. Духовка заздалегідь розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Ну, випікається швиденько досить, десь хвилин двадцять п'ять. Беремо нашу пасту горіхову, знову ж таки, якщо у вас арахіс, то арахісову все одно. Якщо вона у вас дуже холодна, ну трошки підігрійте, щоб вона тягуча була, тікуча, бо інакше буде важко змішати. І змішуємо з нашим йогуртом. Можна йогурт, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят змішати з рікотою. Саме так, в принципі, і мало бути, просто в мене рікота пропала.
Але так теж класний варіант. Просто з рікотою буде м, більш густа. Якщо ви робите тортик особливо, то прям дуже рекомендую взяти п'ятдесят на п'ятдесят рікоту і йогурт. В духовку сто сімдесят п'ять градусів, хвилин двадцять п'ять. Наші основи з духовки. І далі вже буде крем, горішки, всі діла. Все покажу. В силіконовій формі, тому достаєте, розрізаєте. Я зазвичай роблю в керамічній, бачите, ложкою підлажу. Так, типу розділяю на дві частини, відкладаю поки всередину кремчик, зверху накрила. Я все роблю поки ще гаряче, тоді йогурт підтане і пропитається краще. Але якщо ви хочете, щоб прям було як крем-крем, то зачекайте, поки вичихне. І зверху заливаю тим самим йогуртовим кремом. Пробуйте зробити з арахісом. Я прям наполягаю, бо з арахісом теж виходить просто неймовірно смачно. Ну і зверху вже горішки. Чик. Підрізайте або цілі вже, як ви хочете. Якщо ви рахуєте калорії, обережно з горіхами. Рахуйте їх обов'язково. Дійсно дуже смачно і корисно. Готуйте обов'язково, спробуйте готувати з арахісом, буде дуже смачний ПП Снікерс.